Когда отец заставлял меня в родном селе еще, когда я жил, заставлял гонять овец каждое утро на пастбище, и я в своих дырявых панталонах грязными пятками месил дороги судьбы. И думал ли я тогда, что вот так вот запросто смогу общаться з переможницею Євробачення Русланою? А все ж таки це сталося, і вона у нас в студії сьогодні.
Вадим, між іншим, дуже схвильований теж.
А я вам скажу, що це сталося вчора це сталося, 15 числа.
15 числа.
15-го ми перемогли. От.
49-й фестиваль.
49-й фестиваль. Саме цікаве, що мої батьки забули, мене навіть не привітали, не знаю чому. І ми тільки згадали між собою, команда наша згадала. Причому ми ж роз'їхалися, багато менеджерів, які були зі мною на Євробаченні, вони пороз'їжджалися. Один дзвонив з Коста-Ріки. Юрка Мельник, він поїхав в Коста-Ріку, він мені дзвонив звітом. Павло Грицак полетів сьогодні в Баку, тому що ми допомагаємо азербайджанській команді. От, але вчора він мене привітав. Ну і ми зідзвонилися вчора, написали смс-ку «Балет життя» один одному. Двоє дівчат вже не танцюють з нами. Світка Блінова народила сина, от, він росте, Дімка. А Ілонка у Львові.
Ну, еще 5 книг, вот таких вот воспоминаний скоро выйдут на CD.
Да, дві. Да, Леся лишилася зі мною, Перун, Володька Мазур лишився, і Сашка Грабарчук лишився. Тобто ми всі разом, і Ірі Мазур, я нашому хореографу позвонила, режисеру, і всіх привітала. Тобто ми так вже дуже скромненько відмітили, навіть не відмічали, чесно кажучи, бо просто, але зідзвонилися, бо 8 років тому назад ми порвали Європу.
2004 год, 49-й фестиваль, и
Да.
Здавалося, ніби як вчора, в принципі.
Руслана рвет всех.
Ну, не можу сказати, що це здавалося, як було вчора. Я вам скажу, що я вже не пам'ятаю, що було 3 тижні тому.
А я пам'ятаю, як я за тебе смски навіть відправляла, тому що я все пам'ятаю, але думаю, що у тебе зараз є новини набагато більш масштабніші.
В мене вийшов альбом.
Внимание.
Па-ба-бам, па-бам. Знаєте, сама фішка прикольна, коли новий альбом даруєш, треба завжди перевіряти, чи всередині є яблучко. Я стільки подарувала альбомів, знаєш, от дарую альбом. Це мій новий альбом. Відкривай, відкривай.
Так, дякую, Руслан, нифига себе, плат.
Дякую тобі, Руслану. Опа.
Опа, а что это таке?
<laughs> Отаких просеко, знаєш, скільки було?
Да?
Да. А оце, знаєш, що це таке? Це ми в турі роздаємо таку книжечку всім волонтерам. Як ви знаєте, в нас зараз проходить тур «Вболівай з найкращими» до Євро 2012. Ми збираємо на величезних площах кожного міста, вже 5 міст зіграло в цю масову гру, яку ми вигадали. От, і їм роздаються от такі от брошурки, і вони читають, значить, що їм потрібно робити разом. Наприклад, підняти праву руку, потім заспівати, потім поплескати, потім 3 рази отако прокрутитися, потім отак от станцювати, потім таке зробити.
Если бы Руслан не стал певицей, это в детском саду был бы такой воспитатель.
Та ні.
Шик просто.
Значить, нас зараз це так виглядає. Це всеукраїнський тур. 11 міст України змагаються, ми так придумали, змагаються на найгучніше масове шоу. Мені треба приїхати в місто, організувати масову гру, організувати повністю всю анімацію, скоренько все розказати, площі починають між собою грати. Ми розділяємо їх на дві половини, ставимо шумометр, ставимо прибори, мікрофони І хто з половинок площі гукне гучніше той чи інший заряд, чи, ну, фрагмент, як ми це називаємо, децибели показують, хто був гучніше. От, вони змагаються між собою, забивають голи, ніби рахунок стає там 1, 2, 3, 2, 4, 2, все їм дуже подобається. Люди страшенно шаленіють.
Ну, поверещати, звичайно.
А в кінці треба сказати, а в кінці треба протягнути, заспівати найдовшу, найгучнішу ноту. От, і помиляються ті, хто думають, що ми зараз просто збираємося покричати, тому що ми насправді збираємося поспівати, зробити справжнє масове звучання, зробити справжнє масове шоу за допомогою простих людей. 19 травня на Майдані Незалежності має відбутися просто вау щось, тому що уважно кияни, харківчани Харків поставили рекорд 116 децибел. Вони перекричали турбіну реактивного літака.
Ого.
Їм було запропоновано на екрані, що аеродинамічна труба, яку ми поміряли, 114 децибел. І Харків повністю зібрався докупи отак, і вони взяли найгучнішу на сьогоднішній день ноту 116 децибел. Якщо Київ поставить новий рекорд, а для вас є особливий сюрприз, замість реактивного літака вам буде запропоновано щось інше. Отже, всі кияни, приходьте, тому що це буде величезне масове шоу. На сьогоднішній день вже тривають репетиції по всьому Києву, близько 4 тисяч аніматорів разом зі мною на трибунах. Все, що буде побудовано на Майдані, будуть показувати вам цікаві ритми, рухи, вигуки. Ви просто, просто мусите прийти і на це подивитись.
Я тобі вручаю орден, мастер, як це сказати?
Красномовство.
Не, просто это
Чи чого?
Погони, попав.
агітатор номер один просто. Ви знаєте, так, там вміє людина мастер заохочування, ось як це називається.
Ну, от подивися.
Між іншим, зараз на наших екранах знаходиться відео саме із туру, про який нам розповідає Руслана.
Ви покажіть, покажіть трошки кадрів, покажіть, так.
Показуємо, показуємо, нікуди не дівається.
Я просто хочу сказати, що коли говорять, що українці не можуть попасти в першу або в другу долю, от я хочу якраз заперечити і сказати, що українці – це надзвичайно музична нація, і ми на очах просто змінюємо думку про себе, тому що ми збираємося для того, щоб відчути себе разом сильнішими за допомогою звуків, ритмів, рухів.
Воно зараз на ваших екранах.
І це на сьогоднішній день як рекорд виглядає 116 децибел. Кіровоград був перший. Респект величезний Кіровограду. І, хлопці, дівчата, я вас не забуду ніколи, бо ви були перші, ви зробили можливою цю гру. Потім було Запоріжжя, потім був Донецьк, потім був Харків і Полтава. 19-го Київ, 25-го Львів, 27-го Чернівці, 1-го Ялта, 3-го Одеса і 6-го Дніпропетровськ. А потім, увага, всі міста, це анонс вперше. Вас чекає сюрприз, але про це пізніше.
Руслана, буквально тезисно, ну, нужно зачитать, но люди обидятся ВКонтакте. Мы не успеваем, но ну хоть что-нибудь, какой-нибудь вопрос я должен озвучить. Руслан, во-первых, от Ольги Карбун питання до тебе. Нехай Руслана відповість на питання, коли буде репетиція для волонтерів, які реєструвалися на шоу 19 травня.
Значить, дорогенькі мої, ми розбили всі репетиції по різних локаціях, тому що в нас задіяні і студенти КПІ, в нас задіяні і студенти Інституту Поплавського, в нас задіяно дуже багато різних курсантів з різних училищ, і це все. Ми не можемо зібрати вас в одну локацію. 18 числа приходьте, будь ласка, о 18:00 буде загальна зведена репетиція. І ми відведемо вам особливу там по геометрії особливу зону. І нас просто дуже багато, і в Києві буде дуже-дуже складний концерт, просто такої кількості виступаючих одночасно на Майдані ніколи не було. І тому ми вас чекаємо о 18:00, підходьте навіть збори на 17:30, ми вас чекаємо.
Все, не встигаю більше нічого задати тобі ніяких питань, бо ти дуже красномовна, ми просто хочемо, щоб ти для нас
У тебе є сюрприз для всіх слухачів, глядачів, які зараз дивляться
Я вам зараз
заспівала ще.
Guten Morgen.
заспіваю ранкову пісеньку, яку ми співаємо в турі.
Будь ласочка.
Це в нас пісня називається «Привітання».
Welcome.
Оскільки наше масове шоу має показати, що ми вміємо найгучніше вболівати на трибунах за українську збірну, то рухи дуже прості, я вам зараз буду все показувати, ви лише повторюєте.
Можна ось так от.
Давайте музику зранку, і це найкраща пісня до вашого дня сьогоднішнього.
Буду відверта, це зриває дах і моє серце каже, брат, ми будем разом, ми будем разом. Ти скажеш, важко буде йти тікдоні, але ми сестри і брати, ми будем разом, ми будем разом. Навколо нас засяють кольори, гаряче сонце світить і згори, коли ми разом, коли ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні. Все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати. О-оу, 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 о-оу. Давай рукою так. О-оу, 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 о-оу. Кожний новий день я прокидаюсь і дарую щиру посмішку тобі, бо ми є разом, ми будем разом. Я стану сильна, як вогонь, тикдоні, все, що маю, поділю з тобою. Ми є разом, мій брат, ми разом. Навколо нас всі кольори, і сонце світить, і згори, коли ми разом. Мій Брат, ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні. Все, що нам треба, це далі йти, бо ти є мій брат, ми всі є брати. О-о, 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 о-о. Навколо нас всі кольори, і сонце світить, і зори, коли ми разом. Мій брат, ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні. Все, що нам треба, це далі йти, бо ти є мій брат, ми всі є брати. О-о, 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 о-о,
А на цьому закінчуємо. О-хо-хо-хо-хо!
Це в кінці, до речі, був Чайковський.
Вау! А це в кінці, до речі, була Руслана у нас.
Да.
І на цьому ми закінчуємо наш ефір. Дуже дякуємо тобі за те, що ти у нас сьогодні була, за те, що ти взагалі у нас є в Україні.
Ну і потанцювали.
На этом у нас все. Спасибо большое, что были, что просыпались вместе с нами. Это программа Guten Morgen. Завтра мы вернемся снова. Не пропустите.
Auf Wiedersehen.